Всім привіт! Сьогодні стартував банер е, з горінням та іншою школою на вибір. Е, ми з Вадимом будемо його відкривати. Привіт, Вадим.
Привіт, привіт, глядачі.
Ну що, е, розказуй, е, що будеш, яка друга школа в тебе буде і що будеш обирати.
Е, Там буду, мабуть, рука вибирати, може ж таки випаде, щоб на плюс три його там зробити.
Ага. Добре. Я також, до речі, <laughs> хочу корозію вибирати.
Так, е, ну, з цих героїв було б непогано отримати Пайкстона, бо в мене його немає.
Так, він крутий зараз.
Е, можна було б раніше отримати м, Ашетіуса, в мене його також немає. Е, було б непогано на пару плюсів отримати е, Гока, бо в мене він на плюс ноль.
Угу. А, <laughs> ну так, трохи важко збирати.
Да.
Так.
Да. Ну і м, Шмиглі, наче не мені не потрібно його. А ні, потрібно. У мене, виходить, на плюс п'ять оця малишка.
О.
І оцей дід у мене на п'ять.
Нічого собі.
Поэтому їх би дублі не хотілося б отримати.
А, ну, Шмиглі трохи <laughs> сумна історія, бо в наступному сезоні Шмиглі замінить екза роз'їдання. Тут, тут трохи, да, Шмиглі.
Да.
Трохи сумно. Хоча в багатьох.
Ну, а якщо, якщо такі, до речі, кого мені тоді вибрати, якщо мені не випаде ні Ашетіус, ні Пайкстон, то кого б краще вибрати?
Е, дивись, я знаю, що в тебе немає Ашетіуса і немає Пайкстона. Якщо вибереш Пайкстона, то на континенталках е, з Пайкстоном і з цією раркою, Біксом, е, можна до мільярда набивати. От. Без Ашетіуса.
Ого.
З Ашетіусом там більше, от, ну вісімсот дев'ятсот можна з раркою набивати.
Угу.
Це хороший вибір дуже. В цьому сезоні. І в наступному сезоні також Пайкстон грає.
Понял.
От.
Ну да, тоді, значить, вдруг що, то виберемо його.
Так.
Так, що, як завжди, блін, у мене ж тут англійська мова. Ну, зараз ми щось на око придумаємо. Я так поняв, це русалка, да?
Так, так.
<laughs>
<laughs> Русал. Ні, Ред, почекай, Ред, це, це криса, це крисолюд, напевно.
Русалка. О.
Ред.
Да. Ну ладно, хай тоді криса, а тут щось бухає. <laughs> Так, крутнемо пару фіолетових.
Давай. Насправді було б круто, щоб Пайкстон випав до гаранту, а він тут один може випасти, і потім вже вибрати тобі рука, наприклад.
Угу.
Це прям ідеальний, ідеальні обставини були б.
Так, ну тоді погнали.
Ну що, удачі, Вадим. Хай випаде Пайкстон.
Дякую. Давай, може цього разу повезе.
Так. Ну, Пайкстона.
Так, молоко.
Друга пуста.
Молоко.
Опа, а що це таке, що воно вже веде до гаранту?
Стягне. Так.
Це якась біда.
Ну, може по гаранту Пайкстон прийде зараз. Було б, було б круто.
Ми зараз крутимо ще раз фіолетового.
Так, так, трохи поміняти.
Так, поїхали.
Ні, оце вже зараз гарант.
Ні. Угу.
сімдесята. Ну давай дві по гаранту. Хоча б дві. Або, або екзу, або дві. Ні, одна.
Хоч би щось толкове.
Шмиглі.
Оп. Да.
Ну, на цей сезон вона якби грає і, ну, дуже потрібна. Це так. На наступний, ну, якщо екзу, то береш, то вона вже відпадає.
Угу.
До речі, мені дуже подобається така тенденція, що вони, ну, люди збирали ці, цих героїв там на плюс п'ять багато в кого. І просто заміна іншим героям.
Да.
Чи ексклюзивним. Тобто, ну,
Я тобі більше скажу, як в старій версії гри, я, ну, так як я самостійно крутки ці збираю, ой, я стільки витратив часу, щоб в банери іменно де шмиглі, да, оце ікс два, ікс десять, там ікс двадцять, то аж на самих-самих останніх крутках я його отримував.
піймати шмиглі. Да, так не тільки ти, багато хто у нас в Альянсі. Так, так. Ну так, це. Це. О, є.
О.
Багато хто так от ловив чи шмиглі, чи там ще якихось героїв інших. Так. Зараз в наступному сезоні знецінюється. Так, що тут у нас? Ще одна.
Блін. <laughs> Це вже, ну, мабуть, чи плюс чотири, чи плюс.
Ну, я, знаєш, дуже надіюсь, що вони знайдуть місце цим героям в майбутньому, тобто, що вони не просто будуть на складі лежати.
Мабуть, плюс чотири.
Опа, круто.
О! Що це таке?
Ну, давай, давай, екзу. Ще, от, от Пайкстон зараз прям ідеально.
Да, ідеально би вписався.
Майтан.
Блін, Майтан.
Ну, Майтан в тебе є, бачу.
Це вже в мене вона плюс один чи плюс два.
Ага. До речі, бачив цікаву пачку з Майтан на ареною, на арені. Там з горінням. Опа!
Опа, а що це таке?
Що собі? Ні, ну круто, <laughs> нам подобається. Хай так буде далі.
Мгм.
Прям класно. О, о, це що треба.
Опа.
Те, що треба, помаленьку плюсуємо.
Да, якраз
Те, що треба.
потихеньку, да.
Є, клас!
Та ну нафіг. Таки бачиш, это, криси бухають непогано.
Оце, оце. Так, так. Це, це дуже добре. Давай, давай, давай. Щось. Ого, в принципі, теж не завадить. Майтан.
Блін.
Ну.
Так, погнали далі.
Є!
Та ну нафіг.
Ого, нічого собі, слухай.
Я в це не вірю, це що таке робиться.
Мені це подобається. Ну. Блін, давай вже екзу. Так підряд кидає, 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 ну.
Зараз мене там в чатику почнуть проклинати.
<laughs> Дурем.
Блін, плюс шість пойдет?
Т В п'ять, да.
<laughs>
Да, ну десь, десь на якийсь артефакт. А, блін, цього разу вже нема.
Все, мабуть, тепер закінчилася моя удача.
Ну, ну надіємось, що ні. Наді... Опа, добре.
Та ну нафіг.
Ні, <laughs> це, це дуже добре. Нам так підходить. По кількості прям класно, ну хочеться ще, знаєш, щось таке, от прям. Ну, гок це класно дуже. Це ще ексклюзивне щось.
Угу. Yes.
Ого, є, круто. Правда, вітаю тебе, Вадим.
Все. Можна сказати, що відкриття вдале.
Прям <laughs> вже вдали, але ми продовжуємо.
Дякую.
У нас ще є. Є куди йти, да.
Да, воно ще чимало тут.
Є, знову!
Та ну, що це таке робиться?
Нічого собі. Та...
Ти бачиш, днем таки краще відкриватись, ніж ввечері.
Ну все, все, договаримося знову на наступний раз. Відкриваємо. Віктор. Ну, Віктор, він мало де використовується, але, в принципі, герой такий можна десь.
Вітя. А я його в минулій версії гри майже везде таскав, він прям дуже гарно допомагав.
Угу. Ну, от зараз я бачу, що він хороший, бачу, що він, е, типу, скіли в нього хороші, але от, ну, якось от, ну, не використовую. Якісь інші герої мені вистачає поки що. Ну, він непоганий, от що можна сказати.
Було б ще, звісно, непогано руку отримати.
Так, так, зараз. <laughs> Це прям було б взагалі ідеально.
Мгм. Так, це, мабуть, уже до гаранта йде, да? Ми ще глянемо. Ще сімнадцять круток.
сімнадцять.
Так, погнали. Це зараз гарант буде.
Але оця <laughs> така підряд, оця, да, серія, це прям взагалі максимально приємно дивитися, як так <laughs> одна за одною, одна за одною.
Угу.
Ти що? Так, то тут Ульдорк. В принципі, іноді використовується герой.
Угу. Так.
Окей.
Це у нас осталося. Ну, якщо раніше прийде, то буду по-любому докручувати.
Угу. Ну, надіємося, що ще, ну, дві, дві буде, я думаю. Якщо раніше прийде. Надіємося, що прийде. А, не хоче.
Так, зараз ми трохи фі- фіолетового крутнемо.
Ага.
Та що мені так і не випав оцей дірки, оцих зі збору. Я кожен день по десять кручу, знаєш, цих фіолок, щоб для квестів.
М.
А він не випадає, <laughs> і все.
Так, остання. Так, фіоли закінчилися. Поїхали далі. Блін.
Ну тут, напевно, вже на триста буде.
Угу.
Да.
А ні. Скільки там у мене їх лишилось?
А, триста десять, да-да-да-да. Ще десять.
Сім штук. Що, по одній?
Ну дивись, або по одній, або крутанути десятку і може дві випасти.
Чи десять?
Ну, типу, шанс невеличкий, але.
Ага. Ну, давай.
Бо по одній дві не випасти.
М, логічно.
А так, ну, ризикнути три кубики, я думаю, не. Уфу! Є! Є, просто є, дві штуки.
Оце, оце ти ванга.
Так.
Ну, це от прям дуже потужне відкриття.
Так, ти що, прям. Джорн, до речі, класний герой.
Джорн.
Просто класний, зараз на Вортексі грає цілий сезон. Дуже класний.
Угу, так.
І. Шмиглі. Ну, напевно, вже плюс п'ять дав. Воно.
Ну, мабуть, да.
Круто. Блін, ну слухай. Відкриття прям взагалі топове.
Да. Так що, тоді б- а що там брать, да?
Ну, дивись сам, ти можеш рука, чи що, то як, як тобі хочеться.
Ну, рук, е, ну, рук тоді буде плюс один.
Ага.
Що це змінить?
Ну да, один нічого. От. Да, можеш зібрати повністю собі горіння. Дивись, тут вирішуй. Я не був готовий до цього питання.
А ладно, вже візьму. <laughs> Хай тоді вже буде.
Я, до речі, теж в минулому сезоні вирішив собі Ашетіуса все-таки взяти, і ще й артефакт йому взяв.
Цей дяденька. Угу.
Ну, класний, не знаю, подобається мені.
Так.
Ну що, Вадим, вітаю з таким потужним відкриттям, реально прям.
Так.
От, оця серія з легендарок підряд, це, це прям, прям взагалі топово.
Угу.
І що?
Так, дякую тобі за запрошення на відкриття. Е, надіюся, глядачам твоїм також повезе з відкриттям.
Ну що, переходимо до мене, да?
Що тепер давай ти відкривай.
Ну що, переходимо до мене. У мене, в принципі, така сама ситуація. Я вибираю, ну, ту саму школу роз'їдання. От і <laughs> хочу все те саме, що в тебе. <laughs> Хай от падає так само. І я буду повністю задоволений.
Давай, успіхів тобі. М, Вибирай этот, вибирай гнома, який п'є.
Дякую, Вадим.
<laughs>
Е, давай, давай, гном. А як він п'є тут?
А ні, подожди, крисолют, крисолют.
А, крисолют? Як він п'є?
По-моєму, мене гордо, по-моєму, п'є. <laughs>
Гордо напивається. Ну, слухай, раз у нас крисолют, <laughs> то треба отут помолитися.
Да, да.
Раз вже, ну, треба всім традиціям <laughs> відповідати.
Ну да.
Ну, блін, ну. Е, криса проти. Тітка криса.
Бачиш, не, не хоче криса тобі.
Е, куди вона побігла?
Мало бабок даєш.
Так, так. Та блін, не хоче, диви, взагалі навіть молитися. <laughs> Тікає. Ну давай. Та що вон? Ванга проти.
А це поганий знак. <laughs>
Ну, минулого разу, ну, не пам'ятаю точно минулого разу, як було. Але було таке теж, що вона була. Отак. Противилась. Але нічого.
Да, було якось перед відкриттям рука, то теж вона щось.
Опа, все. Вона нашу.
А, те, а в тебе Пайк, Пайкстона нема, да?
Є, є. Якщо він випаде і буде плюс два, у мене він плюс один. Якщо випаде і буде плюс два, то буде прямо, прям взагалі супер.
О, це взагалі топово.
Що я відразу сюди фіолки буду так трошечки іноді підкручувати.
Мгм.
Так. Я треба фіолок трохи.
Бачиш, теж як у мене на початку не хотіло давати нічого.
Да, да. Та це, це нормальна ситуація.
На гарант тільки дало.
Тут буває, да, зразу гарант, а потім як посипе, то прям посипе конкретно. Так, далі. Є.
О.
Ну, що у нас тут?
Може, теж дубль?
Дубль! <laughs> Ти Ванга теж я бачу добре.
У. <laughs>
Талвер, ладно. Талвера скіпаємо.
Да, це, конечно, це ти пуфіл.
Пайкстон!
О, супер.
Пайкстон! <laughs> А є! Блін, це, це просто топове відкриття. <laughs> В тебе Пайкстон, у мене Пайкстон.
Це, це вже можна рука на плюс чотири брати.
Ну, да, да. Я й хотів. Я й думав, якщо не випаде мені Пайкстон, фіг з ним, я все одно буду брати рука. Я, ну так. Ну, маю на увазі, що плюс два не робив би Пайкстона. Опа, знов.
О. Може, теж дубль?
Блін, ну. Одна, але дивимось хто. Бульдорк. Він має не плюс п'ять, здається, там плюс один. Скільки? Хай буде.
У мене теж чи плюс один, чи плюс два буде.
Хай буде. Він такий. Можна його використати іноді.
О, а Джорн, до речі, у мене буде плюс чотири.
О, це, це дуже добре.
Якщо не помиляюсь.
Там третя пробуда дуже класна, у нього це прискорення.
У-у-у.
Знову. Опа. Хто цього разу?
Шмигль, добре, от тепер він плюс п'ять в мене. Чи ж вона. Тепер плюс п'ять. Була плюс чотири, тепер плюс п'ять і, в принципі, <laughs> більше хай не приходить.
Угу.
Цього достатньо.
Так що, бачиш, в обід іноді відкриватися теж непогано.
Да, причому, як коли, тому що в мене було, що е, зранку один раз колись відкривав і прям так насипало класно. Е, причому я, <laughs> я відкривав не собі, відкривав підписнику зранку, і там Белдель, по-моєму, з тридцятої прийшла, і взагалі героїв багато класних.
Угу.
І рішив собі другий раз відкрити так само зранку. Зайшов зранку <laughs> відкрити. Мені просто всякої фігні ненужної нападало, там Біонфрей, оцю всю.
Да, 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 та- таке теж може бути.
Да. Так, скільки мені там ще залишилось крутити? Дві. Ага, хорошо. Давай цей раз так докручу, а потім підемо помолимось. Є. В принципі, да.
М, Можна і не молитися.
Що у нас тут? Майтан. Е, тоже вона має там плюс один, здається, всього. Чи може взагалі без плюсів? Хай собі. Хай собі помаленьку збирається. Може десь і буде. Може десь і буде треба і. Так, дві штучки кину. Вони в мене вже закінчуються. Не вийшло в мене їх багато.
Що теж по нулям.
Не вийшло багато назбирати. Так. А друга. Ну, зараз швиденько ми помолимось. Ой. Сюди. Так, куди? Ну, це вже, вже відкриття вдале сто відсотків. Бо є екза до гаранту, це вже круто.
Да, непогано.
І рук четвертий. Ну, якщо випаде ще один рук. Це, звісно, з області фантастики, то... <laughs>
Угу.
Але.
Ви мало ли.
Да, да. Щоб Сакрадея не завадила, бо вона і в наступному сезоні грає, і вона в мене всього плюс два.
У мене вона на п'ять.
Ну да, бачиш, а мені вона не падала так часто, тому я... Хоча вона в мене була плюс один з попередньої версії гри ще.
О.
Тут, ну, виходить, в цьому сезоні мені просто на неї не везе. Чогось. Так. Друга. Е. А разок ще фіолки. Кинем.
В принципі, у мене літаки розліталися.
А.
Чутно їх чи не чутно?
Ні, до речі, не чути. Чути. Так, оце по гаранту буде, напевне.
Да. Тут гарант.
Угу.
Достаємо. Ну, в принципі, <laughs> можна сказати, що і справедливо. Получивши екзу. В дубль, ну так випало дубль з екзою. Тому, в принципі.
Да, це прям топово було.
Дурем, супер. Він в мене був плюс чотири, тепер плюс п'ять. Я ще думав, може його, знаєш, з скрині якоїсь забрати, но думаю, тільки після того, як крутану цей банер, бо він тут може падати. І супер.
А мені плюс шість куди діти?
Ну, <laughs> тільки на якийсь артефакт.
<laughs>
Опа, зразу ж.
О.
Знаєш, кого мені ще карф? Мені ще карфа треба. Карфа. У мене, у мене плюс два тільки, і от він також не завадить.
Блін, а в мене він тільки плюс один.
Шми, ну це шоста. Ну, не, не треба було <laughs> приходити вже.
<laughs>
Шоста, ну ладно. Опа, <laughs> знов. Слухай, от, оці серії такі, то це взагалі класно.
Да, так як у мене тепер пішло.
Так, так і давно такого не бачили насправді. Карф. Добре.
О.
З першої ж, ну, прям дуже добре. Плюс три тепер. Це треба. Це нам треба. Так, скільки там залишилось? А, ну, одна точно. Легендарка. Надіюсь, дуже <laughs> на дві. Але то таке.
Угу.
Є. Так, буде дві, бо я буду докручувати в будь-якому випадку.
Да.
Я <laughs> завжди докручую. Мало ли, знаєш, там, так як у тебе це було, що дві крутанув. Е, ну, точніше, крутнув десять і дурем. Ну, знову лишній. Вже, звісно, лишній. Але, ну, без цього теж ніяк.
Ну да.
Тут такий банер, що є, і що дурем, що ну, вони знизу, вони часто можуть випадати, високий шанс.
Скільки це тобі там лишилося круток?
Дві, ну якраз двадцять.
Ага, ще дві.
Так. Ну і на ці повинна випасти, або слідуючу. Да, слідуюча. Блін, так само, як в тебе виходить, да? триста десять.
Угу. Щас дубль випаде.
Блін, було б класно. А, <laughs> от так от.
Ніфіга собі.
От так. Давай. Давай тут дубль. Тоже піде. Ні, одна, ну. Нічого, давай щось якісне. Дурем, блін. <laughs>
А, якісний дуре.
Да.
Плюс сім.
Ну, <laughs> він насправді дуже якісний, класний, але то, що да.
<laughs>
То, що вже трошечки лишній, то є таке. Так, ну і беру рука.
Четвертий рук.
Да, зараз ти так нормально на ка бе вилетиш вперед.
Ну, четвертий, не скажу, що сильно там бустане. Це вже п'ятий дуже бустане сильно, четвертий. Так, трохи. Там, здається, атака, а вона ну, не настільки важлива руку. Тому там критуран. Ну, кричан з критом.
Ну, вітаю тебе також з цим відкриттям.
Дякую, Вадим. Прям класне, класне відкриття. Реально, що все, що хотів, в принципі, все отримав. Дурема треба. Карфа теж там плюсанув. Пайкстон, це саме головне, що хотілося. Прям супер.
Угу.
Ну що, буду дякувати тобі за компанію. Класно відкрились, взагалі отримали, що хотіли, в кількості хорошій, і, і взагалі класно. Глядачам буду дякувати за перегляд. Пишіть в коментарях, що вибили ви з цього банеру і чи був він такий вдалий для вас, як для нас. Бо знаю, що багато хто його крутив. І до зустрічі в наступному відео.